Поранених на Майдані лікуватимуть у найліпших німецьких клініках. Сьогодні до Берліна відлетів літак, у якому 24 українці, більшість із них у надскладному стані. Усі з вогнепальними пораненнями. Їх проводжала Галина Сергеєва.
Зараз в аеропорт Бориспіль приїжджають машини швидкої допомоги. Сюди вони привозять ранених на Майдані. У терміналі для приймання офіційних делегацій такого ще не бачили. Тут метушня та безліч медиків. Один за одним із швидких вивантажують тяжкохворих. На візкові везуть непритомного Віктора Орленка. Його проводжає вся родина. Кажуть, 18 лютого тато пішов на мітинг. Тоді йому в голову влучила снайперська куля. Відтоді чоловік до тями не приходив, йому пошкоджено мозок.
В комі. В комі, да? Да, вже 22 дня. Проводжали, да, були з ним. Побажали йому всього самого найкращого, щоб він виздоровів.
Усього 24 українці вирушають на лікування до Німеччини. У них тяжкі вогнепальні поранення. Українські лікарі зробили вже все, що було їм до снаги. Тепер потрібна допомога фахівців із воєнних травм. Везуть на лікування і міліціянтів.
Wir haben Patienten nach rein humanitären Gesichtspunkten und nach rein medizinischen Gesichtspunkten ausgesucht.
Ми обирали пацієнтів винятково за медичними показниками. Ми не звертали уваги, хто з якого боку барикад перебував на Майдані.
Wir sind dabei so vorgegangen, dass wir von der ukrainischen Hilfs
Тобто серед поранених є міліціянти.
Что правоохранительные органы, бойцы, простые бойцы, что активисты, то, что мы все простые люди, мы становимся заложниками в одинаковой степени действий, преступных действий предыдущей власти.
І от усіх хворих готують до транспортування у спеціальний літак Бундесверу. Нам вдалося потрапити на борт унікального німецького літака. Його ще називають летючою лікарнею. Тут є операційна та реанімація. Повітряні медсестри налаштовують медичну апаратуру.
Um intensivmedizinische Patienten hier zu behandeln.
Це устаткування для інтенсивної терапії.
Німецький уряд взяв на себе витрати, які дозволять перевести усіх тяжкохворих українців до Німеччини. А подружжя Олени та Віктора Пінчуків профінансують лікування та реабілітацію усіх поранених. Вже за 2 години цей літак приземлиться на території Берлінського аеропорту. Звідти хворих розподілять по лікарнях усієї Німеччини. Лікувати обіцяють до повного одужання, навіть якщо на це знадобиться рік. Галина Сергієва, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ.